У 2014-му українська армія лише відроджувалась та, опинившись перед ворожою навалою, не відступила. У понад восьмирічній історії російсько-української війни одна з найгероїчніших – оборона Донецького аеропорту. Вона тривала з 26 травня 2014 по 22 січня 2015 року. І саме 16 січня відбувся найдовший бій за Донецький аеропорт, який тривав з 6 ранку до 2 години ночі. 19 і 20 січня росіяни підірвали термінали Донецького аеропорту. Тоді загинув 51 український військовослужбовець. На Алеї Слави в Сумах поховані троє захисників Донецького аеропорту. 29 грудня 2014-го віддав своє життя, обороняючи термінал, 31-річний сумчанин Сергій Абрютін. Поряд похований сумчанин-кіборг, молодший сержант Ніколай Ніколаєнко. Його батьки, пані Валентина і пан Михайло, говорять, виховували сина порядною людиною, чуйним і відповідальним чоловіком. А патріотизм і велика любов до України були в нього всередині, в серці й душі. Тож, коли спалахнула війна на Сході, їх син зробив свій вибір – стати за Україну.
Вчора в нього річниця загибелі була. Коли він віддав, 15-го віддав своє життя в Донецькому аеропорту. Він каже, дід не побоявся, це батько його. І мій дід теж загинув. Ми не знаємо, де даже він загинув по сьогоднішній день. Ну, якось так. І він каже, мені ж буде соромно дивитися підростаючому поколінню у вічі. І отак він у нас пішов захищати Україну.
6 листопада загинув наймолодший кіборг, 18-річний сумчанин Сергій Табала, боєць 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор» з позивним «Сєвєр». Звання Герой України присвоєне Сергію посмертно. Він почесний громадянин Сум, і одна з вулиць нашого міста носить його ім'я.
Захисників Донецького аеропорту називали кіборгами. І це дійсно кіборги, це дійсно люди незламного характеру, незламної сили волі, сміливі. Люди, які захищали тоді 242 дні захищали Донецький аеропорт. Це неймовірні подвиги.
16 січня, у День пам'яті захисників Донецького аеропорту, покладають квіти на честь усіх героїв-оборонців України. Тоді, у 2014-му, у протистоянні з добре навченими і озброєними ворожими підрозділами, українські бійці довели, що сила духу українців сильніша за російську зброю.
Закарбовано Золотими літерами в історію нашої держави, що кіборги витримали, не витримав бетон. 242 дня в далекому 2014 році, з 14 на 15 рік, наші воїни захищали Донецький аеропорт ціною власного життя.
Короткий молебень звершують на Алеї Слави представники церкви. Захист рідної землі, родини і всього, що дороге людині там, де вона народилась і де відчуває зв'язок поколінь з усім родом – це святі поняття, від яких ми не відступимо.
Щоб Царство Небесне їх було навіки, а роду їх, щоб не було кінця на цій землі, яку вони любили, леліяли і боронили. Сьогоднішній день нічим не кращий, друзі. Повний тривог. Але нехай у вас дух буде Божий і дух наших предків з вами. Ні в чому не сумніваймося. Це наша з вами земля, другої в нас немає.
Пам'ять усіх воїнів, які полягли за нас і які сьогодні боронять наше право на вільне життя у вільній країні, нагадує, що ми не маємо права забути своїх героїв і маємо кожен на своєму місці і за велінням серця тримати наш український прапор свободи, говорить міський голова.
Кожен з наших захисників, всі ті, хто сьогодні боронить нашу державу, вони всі кіборги, тому що незалежно яку частину нашої території вони боронять, чи це Донецький аеропорт, чи це інші вулиці, території нашої країни, вони боронять свою рідну землю. І я думаю, що кожного з наших захисників ми повинні вважати, називати і кіборгами, і героями. І те, що ми віддаємо сьогодні їм шану, те, що ми не забуваємо, це саме найменше, що ми можемо зробити.
Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини СТС.
Останній тиждень на Сумщині трималася морозна погода. Проте на найближчі дні синоптики прогнозують підвищення температури. Відповідно, і лід стане більш крихким та перебувати на кризі стане небезпечніше. Попри це, рибалок на водоймах Сум менше не стає. Пан Геннадій виходить на зимову риболовлю вже 20 років.
Рибку ловлю, он двох поймав. А на льод можна заходити. Якщо 5 сантиметрів лід, то вже можна заходити. А як менше, то вже небезпечно. Та, ну я ж на глибину не йду, як поганий лід.
Школярі Юрій та Богдан на риболовлю приходять разом із батьком. Про тонкощі поводження на кризі, говорять хлопці, знають.
Це кусок арматури з деревом. Арматура загострена. Отак от б'ється. Коротше, пробивається лёд і дізнається товщина, і ще рибачить рибу. Если людей рядом нет, то лучше не выходить это сразу. Ну, Только вот если человек тонет, то да, только руку не давать, только шарф или курточкой.
Такі поради дають і рятувальники. Якщо ви провалилися під кригу, в першу чергу слід спробувати самотужки вибратися із води. Робити це слід швидко, але без паніки.
Підходить до края криги, завалюватися <clears throat> спиною, руками, ногами допомагає, цеплятися, виходить. І відкатуватись від міста провалу. Откуда прийшла людина до цього міста провалу, тут на ту дорогу і виходить обратно. Лід зараз дуже-дуже коварний.
Якщо поруч є людина, яка може надати вам допомогу, вона теж має притримуватися визначеного алгоритму, аби не потрапити в пастку.
Рятувальник должен підползати для того, щоб самому не оказатися в цій пастці. Якщо є ще хтось, значить в цепочку. Немає палок, є шарфи. Немає шарфів, є ремні поясні. Є ремні сумок. Вплоть до того, що зв'язуються речі рукавами і кидаються до пострадалого. Ні в коєму разі не подавати голу свою руку, тому що може бути хватка в агонії і піде людина слідом за пострадалим.
Рибалкам рятувальники радять обов'язково мати при собі ось такі тримачі. Їх можна зробити власноруч, але навіть це просте знаряддя може стати порятунком.
Просте, просте. Його можна зробити самому. Два гвіздка, дві дерев'яних ручки, мотузок. Дивіться, як чіпляється. І от полза.
Але дотримуватися цих правил у реальному житті вдається не завжди, зазначають рятувальники. Щороку через необережність або халатність на водоймах області гинуть десятки людей.
Ми повинні ще ж пам'ятати, що діє заборона голови військової адміністрації про те, що не можна взагалі відвідувати водні водойми. Це і поширюється і на зимовий період, але все ж таки, бачите, любителів зимової риболовлі дуже багато. Щоб ви розуміли, за минулий рік в нас на території Сумської області, на превеликий жаль, загинуло 27 людей. Ще 6 громадян отримали травми, серед них і 2 дитини.
Рятувальники закликають жителів області бути обережними, відповідальними і оминати прогулянки на кризі. І зайвий раз не ризикувати своїм життям. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини СТС.
Наприкінці грудня відбувся відкритий онлайн-чемпіонат України з пауерліфтингу та силових видів, організований федерацією GSF. У турнірі брали участь два сумчанина – Денис Гончаров та Олексій Тукін. Денис встановив два світових рекорди.
Я виступав в дисципліні та номінації суворий жим стоячи, армійський жим, де по федерації GFS встановив два світових рекорди, а Точніше, пожав 90,5 кг та 92,5 кг.
В мене вийшло 112,5, 113 і 113,5. З результатом, ну, то есть я перевищив свій результат, той, що був в мене влітку, потім восени.
Денис зізнається, міг підняти ще більшу вагу, але навіть так перевага над другим місцем більше 10 кілограмів. Загалом спортсмен встановив вже 53 світових та національних рекорди.
Були деякі нюанси у підйомі, і тому було вирішено декілька кілограмів збросити на штанці для того, щоб виконати підйом максимально чисто.
Під час підготовки спортсмени використовують принципи Піддубного, Шемякіна та Янковського.
На методиці, яку несли ще старовинні богатирі, українські богатирі, вона декілька відрізняється від тих принципів, які зараз є в атлетизмі, ну, вона дає результати.
Він ще черпає історичні факти, тобто хтось щось змог зробити, і ми переконливо стараємося це перебити, тобто виконати найкраще.
Атлети ставляться до результату професійно, визнають, що головне – це бажання та самоорганізація.
Дуже цікавий вид спорту, тому що він сконцентрованість, він, ви розумієте, працює весь організм як одне ціле.
Я був задоволений, але це праця і результат, тому нічого нема неймовірного і в цьому чогось такого сверхможливого.
Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини СТС.
От этих идиотов, что хочешь, можно ожидать.
А як ви готуєтесь?
А що нам готувати? Ми їх зустрічали тут.
Будемо робити коктейлі Молотова і будемо палити їх як жаб тут, да.
Так що ні.
Будемо готуватися, що.
Спасибо.
Віримо в ЗСУ.
Да, тільки так. Спасибо.
Слава Україні!
Я думала, він і на це не піде, а він пішов. Так що трудно сказати щось. Ну, хочеться надіятися, що не піде. А хто з нас, з його умішком можна все ожидати.
Може й буде.
І що тоді робити? Як от старим людям?
Хто знає як.
Не знаємо, дівчатки.
А як думаєте?
Трудно сказати.
Телевізор же дивитесь?
Телевізор то дивимось, ой, страшно, ну лучше хай вони не наступають, хай наші хлопці їх одіб'ють.
Я думаю, що буде. Полізе. Гад. Ну, до нас же ближе. Значит, до нас пойдут и на Киев пойдут. Я так думаю.
А як ви?
Ну, я думаю, надеюсь на наши силы, на наше ЗСУ и на наш народ.